Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось, що було б, якби румунський король Кароль другий хоча б на якийсь час відмовився від жінок і алкоголю і зайнявся власною країною. Одним словом, сьогодні спробуємо зіграти за нейтральну Румунію, підкорити всі Балкани. На мою думку, це найцікавіша країна на Балканах. Але в нас є досить велика проблема, це наш король, і от нам одразу після старту випадає дебаф. Я обираю перший варіант, тому що нам дуже зараз потрібна політика. Ми одразу стаємо якраз на часткову мобілізацію після першого фокусу і йдемо далі переглянути Конституцію. На початку ми майже нічого не зможемо побудувати, тому я розвиваю наше агентство. Ось такі дослідження я роблю на початку гри. Нарешті спадає наш дебаф, можна повернути закупи. І у нас вже є вісім фабрик, тому беремо відділ дешифровки. Виконуємо дуже важливий для нас фокус, отримаємо плюс один відсоток населення і також у нас тепер дешевші радники. Йдемо за четвертою ячейкою і також стаємо на розсереджену промисловість. Як тільки можемо, починаємо дешифрувати Радянський Союз. Отримаємо ще один івент, пов'язаний з королем, це насправді не найгірший, тут беремо мінус тапку. Наймаємо радника на наступ за сімдесят п'ять політки. І нам пощастило, у нас є флот, тому у нас буде вистачати досвіду морського, йдемо сьогодні через морпіхів. Йдемо в домінування на Балканах. Пробуємо викрасти політику в Угорщини, спойлер у нас не вийде. І як тільки можемо, стаємо на два з половиною відсотки призовників. Я наробив багато пустих дивізій, тому вже в тридцять шостому році ми йдемо за маріонетковою Угорщиною. І тим часом беру личку на стабільність. Доходить фокус, я сподівався, що Угорщина відмовить, і вона відмовляє. Це дуже добре, нам не доведеться мати цю маріонетку, ми її просто анексуємо. Та й одразу влітаємо в Угорщину. Коханка короля знову щось витворяє, це для нас повний дефолт, але я вирішую трошки почекати, нічого не прожимаю. Я за кадром видаляю наші пусті дивізії і стаємо на п'ять відсотків призову. Це також великий плюс від війни. Вступаємо в антикомінтернівський пакт і ставимо наших генералів. Я вирішив поставити фельдмаршала на армію і фельдмаршала на групу армій. Дуже легко вибиваємо Угорщину з початкових кордонів, одразу робимо котел на третину їх дивізій. Війна з Угорщиною була дуже легка, ми робимо ще один котел і досить легко їх повсюди вибиваємо. Заходимо в Будапешт і Угорщина капітулює. Я на конференції просто все анексував. І після капітуляції такий івент також випадає. Ставимо цивільний нагляд і коней на придушення. Так зараз виглядає наша промка. Такі лінійки я поставив. Ви мене також питали, як виглядають мої дослідження на тридцять сьомий рік якось отак, і також беремо рейди проти фашистів. Починаємо вчити доктрину морпіхів. І ще один дебаф, сподіваюсь, на цей раз уже останній. Беремо головнокомандувача флота. І нарешті наш король все-таки одумався і закінчив свої вечірки, і після цього вже в нас не буде дебафів. І зараз починаємо вивчати новий легкий танк. Нам вдається дешифрувати Радянський Союз. Беремо князя терору, він нам допоможе на завойованих нами землях, і йдемо в маріонетку в Болгарію. Болгарія здається без війни, ми одразу йдемо в розділ Чехословаччини. Німеччина погоджується, Чехословаччина теж не проти, і ми отримаємо словацьку маріонетку. Виправдовуємо війну на Грецію та одразу в неї влітаємо. І поки воюємо з Грецією, одразу йдемо за ціллю війни на Турцію. Ця війна дозволяє нам стати на військову економіку, кличемо війну Болгарію і переходимо в атаку через кордон. Наша армія вже досить сильна, в нас вже є морпіхи, ми їх досить просто вибиваємо, робимо одразу великий котел, оточуємо, а потім одразу вибиваємо Салоніки. І якнайшвидше частину дивізії починаємо розходитись по пустим територіям Греції. Беремо піхотника, і Греція досить швидко капітулює.
Віддаємо Болгарії Македонію і щоб на нас не напала Італія, забираємо всі інші території Греції. Також віджимаємо їх флот. Поки Туреччину ніхто не гарантить, ми одразу на неї нападемо. Я підготував висадки в Стамбул, наш флот разом з грецьким сильніший за турецький, тому ми можемо починати висаджуватись. Висадка виявилась навіть важчою, ніж я думав. Наші основні дивізії не змогли висадитись в Стамбул, але, на щастя, я також робив висадку ще й в інший порт, тому все-таки нам вдалося. Коли ми повністю оточуємо європейську частину Туреччини, я кличу Болгарію і вкачую доктрину морпіхів на максимум. Беремо ось цей досить корисний фокус. І з двох сторін ми вибиваємо турецькі війська з Стамбулу і зачищаємо половину їх армії в котлах. Туди навіть попадають якісь їх танки. Далі мені було цікаво, чи спушаться вони автопланом, вони пушаться, але ми втрачаємо багато людей, також згадую, що у нас є шифр, дешифруємо їх. Вирішую трохи допомогти руками, щоб швидше закінчити війну. І в той час, як ми забиваємо їх велике оточення, вони капітулюють. Отримаємо ще три фабрики на халяву, і Туреччина навіть дарує нам сімнадцять тисяч людей. Так, по факту, ми вже одна з найсильніших країн Європи, я це відчуваю, вирішую, що нам потрібно починати будувати танки. Роблю ось таку помилку, показую вам шаблон, треба було забайтити на коменти. І починаю розганяти нашу лінійку. Ставлю концерн на промку. В цій грі дуже не вистачає ресурсів на планеті Земля, тому ми підемо одразу за сталлю. Почалась Друга світова, Італія побачила наші успіхи на Балканах і теж віджала Далмацію в Югославії. Я вирішую, що нам треба також гордо створити свій альянс. Поліпшимо умови праці. Я вирішую розділити Югославію, як на мене, там дуже ідіотська механіка, вона максимально незручна, ще й потребує дуже багато політики. Тут я пропоную вам уявити, що я не показую вам шаблон, яким я буду пушити совок, і ви все одно напишете мені комент. В розподіл Югославії беремо лише Італію, вона, правда, все одно забере більшу частину, тому що я буду забувати проклікувати кнопки. Проникаємо в радянську армію, я хочу отримати бонус до розвідки і також беремо фокус на верфі. Швеція пропонує нам знижки на будівництво танків і літаків. І я бачу, що Радянський Союз вже виправдовує на нас ціль війни. Також беремо просто імбовий фокус на побудову літаків. Традиційна рубрика «Як виглядає наш фельдмаршал», він виглядає ось так. І нарешті висуваємо ультиматум Югославії, вона прогинається, віддає нам ось ці території, в принципі, хоч щось. Ось так виглядає винищувач, будь ласка, все одно запитайте в коментах, який в нього шаблон, мені це дуже допоможе. І Радянський Союз вимагає Бессарабію. Я не чекаю навіть чотирнадцять днів, одразу просто їм відмовляю, тому що я готовий до війни, і вони в нас влітають. Відправляємо наших морпіхів на фронт, мені здавалося, що тут буде трошки важко, але поки вони доїхали, там вже все норм. І буквально за тиждень війни наші втрати виглядають ось так, це просто повний піздець, я такого ж ніколи навіть в своїх проходженнях не бачив. До речі, я забув показати, але я також побудував наземне П П О, як бачите, ми непогано їх також тут збиваємо. Беремо радника на наземну підтримку. Я поставив наш флот на захист конвоїв, нафти у нас вистачає, і ми навіть знищимо одну їх підводну лодку. Втрати мене продовжують шокувати, у нас один до шістдесяти одного. Так як ми починаємо будувати літаки, я також будую авіаційний інститут. Вирішую також, що нам пора починати будувати підлодки, вони будуть виглядати ось так. Підвожу наших морпіхів під Одесу, я просто хотів перевірити, як ми будемо атакувати, ми їх просто зносимо, я просто охуїв з цього. І одразу далі намагаємось робити котел. На жаль, нам не вдається їх тут закрити, вони просто випадають з клітинки, але якусь частину ми все-таки вбиваємо, коли доганяємо їх. І все-таки ловимо їх котел під Миколаєвом. Швиденько розвалюємо цей котел, підловлюємо їх на півночі, захоплюємо там декілька дивізій. Я все ще в шоці, втрати просто якісь йобнуті.
Починається зима, ми намагаємось вибити їх під Вінницю, я хочу забрати хаб, і також в війну вступає Німеччина. Вони зараз будуть відводити війська, тому я переходжу в атаку по всьому фронту навіть звичайною піхотою. Під Вінницею у нас йде все досить добре, ми займаємо хаб і також робимо котел на шість дивізій. Пробую провтачити їх автопланом, але бачу, що на півдні у нас багато червоних бульбашок, тому розумію, що це так собі ідея, поки зупиняємо. Вручну допомагаю нашим дивізіям, просто щоб вони атакували всі разом. А на півночі намагаємося зайти в Хмельницький, досить легко їх вибиваємо нашими морпіхами, також атакуємо в два напрями і з'єднуємося з німцями. Утворюємо таке велике оточення, я тут мишкою махаю, бо задоволений. І беру хаб у Дніпрі, будую туди гігантську ЖДшку, але так зручніше. Вивчаємо нову модель танка, у мене стоїть автооновлення, тому робити нам нічого не треба. Закриваємо прям великий котел у Карпатах, а так буде виглядати наш штурмовик. Цього разу пуш автопланом нам досить гарно вдається, ми займаємо Київ. І через те, що ми атакуємо, наші втрати збільшуються, але їх втрати все ще гігантські. Знову Крим, знову Севастополь за три дні. І через тиждень ми вже переходимо Керченську протоку. Знову капає Фінляндія, що б ти не робив, якби ти не приносив Радянський Союз, вона все одно впаде. Готовий наш авіаційний інститут, наймаємо туди науковця, починаємо вивчати радари, насправді зараз вони нам не дуже потрібні, але тим не менш. І стаємо вже на десять відсотків призову. Почалась битва за Кавказ. Я також згадую, що ми їх дешифрували, розкриваю їх шифр і перевішую наші літаки вже на Сталінград. Ми з Мійкою заходимо в Сталінград, тому доводиться будувати досить багато ЖДшок. Все ще далі пушимо автопланом. Насправді цього разу в них прям помітно більше дивізій, тому що війна почалась на рік пізніше і вони прям встигли відбудуватись. Також гляньте, як гарно їх дамажать наші штурмовики. В нас вже просто не залишається слотів, тому я будую інфраструктуру. А ось так виглядає оточення Кавказу. Ми вже вивчили більшу частину нашої доктрини, також вже стоїмо під Ахтюбінськом, <laughs> забираємо там хаб. Німеччина вже стоїть під Ленінградом, ми також вирішуємо відправити їм аташе, щоб розуміти, що в них взагалі коїться на фронті. Ось от таким гарним жестом я вам показую, що ми захопили Кавказ, ось так виглядають наші втрати, вони збільшилися, але логічно, ми наступали. Німці самі змогли взяти Ленінград, це мене дуже радує, мені не треба перекидати туди дивізії. Румунія вже виглядає досить великою, наш альянс взагалі виглядає як Османська імперія. Їх армія вже не становить нам жодної загрози, тому ми просто змійками заходимо в важливі міста. Важливо завжди вміти побачити перспективу, я от бачу такий котел. Ми його швиденько закриваємо, тут небагато дивізій, але завжди приємно. Наші війська вже штурмують Казань. Як завжди падає Рим, щоб не сталося, Рим падає. І отут я хотів трошки спіжонити, спіймати кадри, як вони будуть капати, але розумію, що нам треба зайняти ще пару міст, тому трошки відміна. Дуже впевнено їх пушим, на півдні дійшли вже до Ірану. І під кінець жовтня Радянський Союз все ж таки капітулює. Війна була досить швидка, і ми змогли зберегти п'ятдесят шість відсотків вкладу. Я забрав плюс-мінус те, що Румунія окупувала в реальному житті, також у нас є те, що ми захопили раніше, і Крим. Звісно, щоб вас порадувати, створив український гетьманат.
Також, звісно, я створив румунську Росію, маріонеток на Кавказі, маріонеток з Монголії і Тану Туви. Для цього нам знадобилось сто двадцять п'ять дивізій, двадцять з них морпіхи. Так ось виглядає наша промка, досить пристойно, ми могли б ще розбудуватися, але в нас нема слотів. Я, на жаль, не зняв, але в Угорщині вже сімдесят відсотків підпорядкування, тому там скоро будуть колабораціоністи. Звісно, ось так виглядають наші генерали. Цього разу не було такої жорсткої долбьошки, тому вони не настільки вкачані. По ресурсах у нас взагалі все прекрасно, і ось так виглядають наші літаки. А на цьому будемо закінчити. Я дуже заїбався озвучити це відео. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на мене в інстаграмі, в телеграмі, блядь, купляйте там рекламу в інстаграмі, в ютубі, в тіктоці, повсюди. Всім пока.